Я дівчина середньої зовнішності, тому що в мене брудна голова. І я не просто планую її помити, а зробити справжній салонний догляд вдома. Беру для цього трихологічну лінійку від Hair Company для глибокого очищення. Починаю з крем-пілінгу. Наношу масажними рухами на шкіру. п'ять хвилин і змиваю. Потім шампунь для глибокого очищення. Все воно так пахне м'яткою. Після шампуню зволожуюча маска. Тримаю хвилин п'ять і змиваю. Ефект вау, по-іншому не скажеш. Шкіра голови відчула полегшення, ніби мама дозволила в плюс десять зняти шапку. По довжині самі все бачите. Мій блонд навіть сяє, що буває рідко. Волосся розсипчасте, об'ємне і дуже пахуче. А це я навіть жодного спрейчика чи масла не використовувала. Навіть термозахисту немає, бо закінчився. Словом, вважаю, салонний догляд вдома вдався. На цей набір зараз діє знижка двадцять відсотків.